Привіт, хай, конічіва! На каналі XPOW вітаю вас я. Якщо ви потрапили сюди вперше або вже є підписником і вас цікавить україномовний контент по футболу і не тільки, тоді залишайтесь зі мною. Будемо спілкуватися, ділитися цікавою інформацією і круто проводити час у нових відео та на щоденних стрімах на Ютубі і Twitch. Хочу почати з того, що це моє перше відео на каналі, тому якщо вам сподобається, ви підпишетесь, залишите коментар чи поставите лайк, це допоможе у розвитку каналу і я буду вам дуже вдячний. Сьогодні розповім вам історію свого знайомства з футбольними симуляторами. Перше моє знайомство з ними на ПК відбулося близько 20 років тому з FIFA 05. Похмурий Лондон, Шевченко в Челсі, якого вручну перемістили, щоб актуалізувати склад, дощ і графіка, що здавалася майже живою. Потім була FIFA 07 і легендарна ліга УПЛ у синьо-жовтих кольорах із Блохіним на заставках та значком ТРК Україна в правому верхньому куті. Ех, ностальгія. Далі Євро 2008. І запам'яталася ця гра завдяки крутому саундтреку і тому, що коли в мене поламалася клавіатура, а грав я саме на ній, то в хід пішов руль, який був куплений для Need for Speed. До речі, на рулі я грав краще, ніж на клавіатурі. Газ, викручуєш кермо вліво і кнопка для нітро. Ось така комбінація, і м'яч уже залітає під перекладину. Без шансів. Наступного до моїх рук потрапила легенда від компанії Konami, а саме Winning Eleven 9. Далі відома як PES, а зараз як eFootball. І як же було круто створювати там команду, надівати напульсники, окуляри, міняти бутси і кайфувати від можливостей гри. Розпочалася золота епоха PES. Для мене точно. Тому що FIFA 9 комп уже не дуже тягнув. Чисто було як слайд-шоу, а PES був оптимізований в рази краще. І з виходом PES 9, 10, 11 та 12 про FIFA вже якось і не згадував, тому що собака давала все, що було потрібно. Крута графіка, унікальні анімації прискорення, дриблінгу, можливість грати кар'єру за польового гравця і відчути себе в ролі віртуальної зірки футболу. Привіт Наполі і Мареку Гамшику, моєму напарнику, з яким ми не один сезон відкатали на полях Неаполя. В період 13-14 років заглянув у FIFA Online 2, але ненадовго. Це було щось типу безкоштовної Ultimate Team з контрактами гравців і зіграністю.
В подальші роки на заміну футболу прийшов World of Tanks, і до гри у віртуального м'яча я повернувся у FIFA Online 4 у 2021 році, а згодом перейшов грати на азійський сервер. Грати там потрібно було з VPN і пінгом за 200, але як же класно було відчути знову цей дух футбольного змагання з реальними людьми та друзями. Проте пінг не давав насолодитися грою. Були також спроби пограти і футбол, але в ньому мені не сподобалось декілька речей. Це відсутність трансферів між гравцями, мале різноманіття контенту, удари, які залишились на рівні 2012 року, а ще гра не підтримує кросплатформеність, тобто немає можливості матчу між ПК та PlayStation. Тому я став придивлятися до купівлі FC 24 і перед новим роком бачив знижку 50%, і вибір був очевидним. Виявилось, що грати її можна цілком без донату, хоча раніше я думав, що все тут платне, а контракти гравців лише за реальні гроші. Почавши грати перед виходом Тоті, гравців команди року, трохи розібрався в Ultimate Team і почав крутити безкоштовні СБЧ. В одному з таких мені випала Путеліас, Тотті. Хоча я не вірив, що цих гравців можна вибити просто людина, яка не донатить в контору. Нові для мене механіки, якість картинки і змога крафтити та крутити паки з гравцями та змагатися з реальними людьми, з нормальним пінгом. Це було круто. Грав я, до речі, все ще на клавіатурі, але коли мені на день народження подарували джойстик, гра заграла новими фарбами. Наступну гру серії FC 25 я також взяв під новий рік і за тою ж схемою та знижкою 50%. Грав з пропусками, але у місяці, коли була можливість приділити грі більше часу, виходив у другий дивізіон. Граючи своєю командою, яка все ще є бездонатною, проти людей, які або дуже фартові на дроп з паків, або донатять в гру чималі гроші. І якщо у когось є можливість закидати в гру щомісяця кругленьку суму, і це приносить їм задоволення, то чому б і ні? Так от, попри те, що гравців суперників вартістю по 1,5-2 мільйона кожен, я зі своїм крінжобомжовим складом карток не першої свіжості показую досить непогану і конкурентну гру. При тому, що дропу нормального в 25-й частині у мене не було, і за паки, які коштували 500 тисяч, я ловив чуваків вартістю в 20. Це підштовхнуло мене на думку, що такий контент може бути цікавий глядачам. Шукати нові стратегії в грі, крутити паки на останні гроші, вижимати максимум з еволюції, розбирати актуальні тактики, а деколи просто катати в задоволення, незважаючи на результат. І вже на етапі монтажу я вирішив крутнути паки 85х10. Скрафтив 5 штук і не очікував від них ніякого особливого дропу. І одна тобі, мені падає Роналду Зубастік 96-го рейтингу за 2,5 мільйони.
Виходить, що нанив на кешбек за всі попередні безрезультатні спроби вибити нормальну карту. Так що ніколи не здавайтесь, результат неодмінно буде. Наразі я стрімлю FC 25, а вже для FC 26 буду робити передзамовлення та грати в ранньому доступі з 19 вересня, щоб створювати цікавий та розважальний контент. Для людей, які не мають змоги зіграти з різних причин. Для людей, які гадають, що без донату ти тут нічого не зможеш. Для тих, хто любить дивитися, як у когось горить від скриптів, глічів та багів. Для тих, хто хоче просто їсти або засинати під відео з Ютубу. Для всіх тих, хто хоче бачити більше україномовного контенту. Я буду робити регулярні відео та стріми, то єднуйтесь за посиланнями в описі. Дайте знати в коментарях, який контент вам до вподоби. Дякую за вашу увагу та підтримку. До зустрічі!